Знахідка для тих, хто ремонтує коробку на тракторі ЮМЗ. Всім привіт, з вами АГРО-КРАЇНА. Ще радянська шестерня проміжна на нижній вал. Коробка ЮМЗ. Виставив перед вами два варіанти. Дивіться, справа це сучасне виробництво, зліва, ну, зрозуміло, це зі зберігання в консервації оригінальна. Ось подивіться, як вона виглядає. Трошки страшна, але якщо її відмити, буде супер класний вигляд. І що одразу кидається у очі, ось так просто зовнішньо. Мені одразу кидається у очі це втулочка. Дивіться, вона тут йде загнута, бачите? Сучасне виробництво йде просто пряма. Я так розумію, її ось так загинали для того, щоб вона не злітала з шестерні, так, ця втулочка. І також колір. Він тут більш до червоного матеріалу. Сучасне виробництво більш до золотого. Так, друзі, не дешева, не дешева, коштує 3900 гривень, але це оригінал. Так що, хто шукає, хто перебирає коробку і шукає якісні шестерні, будь ласка, є небагато штучок до 10 оригінальних.